Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему додавання та віднімання раціональних чисел. Почнемо з прикладів. Найпростіше, коли треба додати два додатніх числа. чотири додати шість. Звичайно, це буде десять. Тепер міняємо ці числа на від'ємні. Мінус чотири додати мінус шість. Виходить, що ви бачите, що це від'ємні числа, тому у відповіді буде стояти знак мінус, а числа треба буде додати чотири і шість. Відповідь мінус десять. Далі розглянемо одне від'ємне число, інше додатнє число. Якщо ми бачимо, що у нас такі два різних знаки, то ми повинні порівняти їх модули і від більшого модуля відняти менший. Тобто в нашому випадку це просто поміняти місцями числа, і це буде відповідь два. Якщо буде число шість, додати мінус чотири. Знов ви повинні подивитися і звернути увагу, що можна перетворити цей запис як шість відняти чотири. І це буде знов відповідь два. Далі, якщо ми розглянемо мінус шість додати чотири. Бачимо, що більше за модулем це є число мінус шість, тому у відповіді буде стояти знак мінус, а у себе в думках ми проговоримо шість відняти чотири, і відповідь буде мінус два. Аналогічно, якщо буде записано чотири додати мінус шість. Знов таки у відповіді буде знак мінус. В думках ми проговорюємо, що треба шість мінус чотири відняти, і відповідь мінус два. Ось ці всі властивості додавання. Розглянемо віднімання чисел. шість відняти чотири. Звичайний приклад у відповіді два. Якщо навпаки буде чотири відняти шість. Знов ми повинні працювати з таким правилом. За модулем більше число ми віднімаємо, від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Тобто ми ставимо знак мінус і в дужках робимо шість мінус чотири, і відповідь буде мінус два. Розглянемо наступний випадок, коли треба від шести відняти від'ємне число чотири. Ми знаємо, що коли у нас є мінус і мінус, вони зустрічаються, то вони дають знак плюс. І буде відповідь треба додати. І це шість додати чотири буде десять. Розглянемо ще один Мінус чотири треба відняти мінус шість. Знов ми бачимо два мінуса одночасно. Тому мінус чотири залишається, мінус на мінус дає плюс шість. Знов проговоримо від більшого за модулем числа, ми віднімаємо менше, тобто ми переставляємо місцями і ставимо у відповіді знак більшого числа, тобто просто два. І останній приклад. Мінус шість відняти мінус чотири. Так само бачимо мінус на мінус. Мінус шість залишається, додати чотири. Проговорюємо, що більше за модулем це мінус шість, тобто ми ставимо мінус і від шести віднімаємо чотири, це буде два. Ось такі декілька випадків ми розглянули на додавання та віднімання раціональних чисел.